У нас, знову ж таки, не люблю використовувати слово «проблема», але часто виникає так, що прийняття нових нормативних актів, в першу чергу мотив прийняття цих нормативних актів – це боротьба з тінню, а складається так, що ці нормативні акти виконують легальні, але все одно не виконують нелегальні виробники. І виходить так, що ми додатково зарегульовуємо ринок, створюємо складності для легального виробника, який, в принципі, і так був легальним виробником чи дистриб'ютором. Ну, наприклад, у дистриб'юторів мають стояти камери відеоспостереження, які мають функціонувати двадцять чотири на сім, і в разі перебою в їх функціонування в той же день виробник має помітити, або дистриб'ютор, що в нього камера не працювала, не написано секунду чи десять хвилин. Перебой функціонування, повідомити письмово податкову про те, що в нього був такий перебій в такому-то проміжку часу. Тому що податкова має право запитати за тридцять днів тебе відео, переглянути його, якщо там є перебій, вплоть до позбавлення ліцензії. За те, що в тебе, ну, не знаю, е- були такі прецеденти з незанулюванням ліцензії зі штрафами.
Були такі прецеденти?
Е- І випливає це з іншого такого недоврегулювання, як на мене, це те, що податкова просить запис відео, ти маєш скопіювати на жорсткий диск за тридцять днів останніх. А в середньому пише в високій якості вісімнадцять-двадцять камер. Щосекунди двадцять чотири на сім. Це виходять там терабайти інформації. Виникає перше питання, де взяти такий великий диск, тому що це доволі дороговартісна історія. двадцять плюс тисяч гривень буде коштувати такий диск, його оперативно купити і протягом доби від отримання запиту від податкової надати їй цей запит. Ми математично рахували, тридцять днів е- відеозапису копіюватиметься два тижні на цей жорсткий диск зі швидкістю просто передачі з сервера на жорсткий диск інформації. Тобто в законодавстві вже в цьому наказі закладена така певна проблема неможливості його виконання. І вже є прецеденти, що наших учасників штрафували за невчасне надання, ненадання.